Він, в принципі, один, все на своїх, на своєю головою, все своїм розумом, завжди один з малих літ. Коли не було мами, лишався один, то він якраз в цей період, всі переживання, він написав дуже хорошу мелодію, яка називається «Я сумую за тобою», теж, може, заспіває. Це все якраз проходило поступово з року в рік. В нього минались настрої, минались переживання якісь, і він виплескував ту чи іншу мелодію. Музучилище, інститут, музучилище, правда, треба сказати, за Славу. Ми зустрілись, він там відчув смак першого поцілунку, його юнацьке, його юнацьке кохання. Та,
Фестивалі «Молода Галичина».
та, ну, ну, я не знаю, я питався, Слава змовчала.
Та, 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 та.
Але вже та дружба, вона, дружба є давно між ними, буквально більше, певно, понад десять років.
Вона забула, вона забула, де.
І ми все з нетерпінням всі чекаємо, що коли він най, най, одягне нарешті якийсь костюм весільний, а Слава фату. Ну, може, і до того дійде, він все ж нема коли, нема коли, завжди в бігах. Ну, а накопичувались пісні, накопичувався досвід музичний, як кажуть, освоїв грамоту. Все це він дуже чітко в нього йшло, ну і дійшло до мелодій. Треба було десь себе виплеснути, десь показати, щось розширився, щоб круг його, круг слухача, круг глядача. Хотів себе показати, він завжди того хотів, щоб його знали, що він став, ну, знаний, відомий, кінець кінцем знаменитий. Закінчив і почав таку розмову до мене. Каже: Василь Юрійович, давайте, мабуть, треба, ну, якийсь колектив музичний чи що, вже вроді. Почали ми студію, ви, напевно, були там в Кристалі. Така маленька студійка, тут є люди, які до того безпосередньо причетні, які дали йому там жилплощу, як кажуть, та, дали йому.
Да-да. Ні, кажу, вже не на студії, вже співати хочеться.
Та, дали йому.
Ми записали пісню на студію вже.
Та, записали він.
Всім колективом, так.
Він там займався, там що необхідно, він завжди, хочу сказати, він дуже продумано і виважено, і розумно до всього підходив, він завжди радився.
Пісня жалібна така, правда.
І рішення він робив такі дуже дорослі на той вік, він вже був підліток, підросток. Я пам'ятаю, коли його запросив на весілля, бо ми його часто сюди запрошували десь в концерті, десь в якомусь дні народження, десь на весіллі. Він був такий малий ще підліток, а він дуже милозвучний голос звучав, і люди дивувались, як він себе невимушено вів, вільно так і впевнено це все виходило. І люди милувались ним, таким невеликим хлопцем, ще не дуже дорослим, а дуже гарним голосом. І я йому давав кілька рублів. Він завжди так тим тішився, я кажу, я тобі дам трохи грошей, ну скільки я там мав, багато не було, скільки там було грошей.
Ну, на той час це багато було.
І каже, ти там оце...
Що я міг купити.
Ці, ці перші гроші, слухай, їх найбільше цінні.
Так, ти там проїш. А він каже, він так дуже сміявся, потім радісно мамі розказував. Мені Юрій дав трохи грошей, я там поділився з ним.
Я купив мамі і, і сестрі чоботи на зиму.
Ну, стой, то це не, не рублі були, це було вже состояние.
Так, він завжди так дуже по-дитячому.
Ну,
Дуже радів, коли йому говорив про їж там і сміявся, бо я знаю, що як вчився в техніку теж хотілося дуже їсти. Ну, третій, четвертий курс. А так вже мав таку музичну бригаду весільну, і там з ними співав, все хотів наїсти. З неділі, якщо весілля було, то я буквально їв до другої ночі. Думаю, наїмся на цілий тиждень, щоб був. Але приходив понеділок, вівторок знову хотілося.
А чим могли, ми ділилися, він вдячний дотепер, він завжди згадує, як там ми <clears throat> щось ділили, там кілька грошей, так, кілька рублів.
Василь, він приписаний, що до сьогодні в тебе.
І потім волі-неволі був створений такий музичний гурт, який називається «Друзі», його стараннями, його силами, як кажуть, його хотінням таким.
Та.
Він завжди був настирний. Були прийняті музиканти, були, але нас було багато. П'ять музикантів зараз є в цьому колективі і три вокалісти. Це великий колектив. А вибитись десь ширше, пробити наш, наш той шоу-бізнес, як його зараз називають. Ну, в принципі, зараз шоу є, а бізнесу нема дуже. Я так.
Так завжди.
Він дає шоу, а з того дуже мало є йому. І пробити його дуже тяжко. І він починає інші розмови, каже, давайте, можливо, гурт збережемо, нічого з того не вийде. Е, розбігатись не будемо, давай зробимо його просто в якійсь меншій формі такій. Він то заговорив до мене кілька років тому, буквально три-чотири. Буквально, може, звести до одного, так як його, ну може ще один там, щоб допомагав йому. І каже, я почну пробиватися інакше, просто такий колектив великий, що там, можливо, нічого ми не зробимо. І він почав з того, що він склав такі, <laughs> почав говорити такі, ну, якісь, таку гірку прозу.
Прогодувати невозможно.
Таку, він підмінив голос, тобі трошки додав, трошки змінив тембр, він додав низів, і коли цей голос лунає, його за кадром не видно, його, він завуальований, то здається, що говорить така зріла літня людина. Такий, ну, ніби дідо чи як. І воно так сприймалося, і, ми, і воно таке, воно таке було оптимістичне, весело, так радісно, що і треба, в Галичині це присутнє. І він то говорив, говорив, і далі того не заходило. Він каже, він дійшов до того, каже, давай, може, якось, ну, покладемо ті, ті тексти, вони такі жартівливі, там були гострі слова такі для дорослих, напевно. Він каже, можливо, це треба покласти на, на мелодію, так.
Трохи, трохи нецензурно.
Бо пісня є пісня, пісня вона доходить.
Юркович, ви завжди, перепрошую, сміялися найбільше з того, що він говорив тим голосом.
Найбільше так.
Бо ми їхали замучені з весілля.
Ви завжди найбільше.
Так, як провансаль, майняй, провансаль.
<laughs> Так.
Провансаль мав
Так. Я ж говорю, і він каже,
Качаче яйце.
І про ту мацьоньку, то
можливо.
Таке качаче яйце.
ми завжди об'їжджали і на неї дивилися, вона мала такі великі волосся. Не помите.
Шиньйон такий штуч, штучний.
І накручене на бегуді.
Він... А він далі, він своє, своє, він нове, нове, нове. Давай покладемо це на мелодію. Пісня є пісня, вона більше доходить.
І Лесик розкусив істину.
Да. Як колись північні брати, нам пісня стройки жить помагає, бо легко на серце пісня весела. І ви знаєте, це пішло, воно набрало руки. І зараз бачите, до чого дійшло. Дійшло до кліпів, до гарних людей, які кажуть,
Та ні, до того, що дійшло до того, що нам прийшлося з Києва приїжджати вже в Новий Ярмськ, щоб, щоб концерт подивитися.
ну я говорю, так, маленьку периферійку, і приїхали. І звідси, бачите, він набирає обертів, він йде по Україні, стає популярним, відомим, і його полюбить, я думаю, Україна, я впевнено можу так сказати, полюбить і Україна, і, можливо, за межами. І він стане най...
Бо він є, бо він є мега популярний.
всесвіт... всесвітньо відомим дітям, так.
А за, слухай, а за, за межами вже, дивіться, вже іспанці приїжджають.
Вже іспанці вже є міжнародне воно значення, так. Ми впевнені, що він набере такого статусу міжнародного.
А сьогодні, Михайло, я щиро вітаю тебе з днем народження, в переддень Михайла, бо завтра Михайло, тому ти ім'я це носиш. Хай е, святий архістратиг Михайло, Михаїл, бере тебе, е, дружину, твою затишну оселю, твоє мистецтво е, під свій покров, під свою опіку, додає тобі сил, наснаги.
Тебе завтра виставляють.
Хай бере твою творчість під оборону, щоб все в тебе виходило якнайкраще, як воно і в тебе виходить. І останнє, хочу сказати, найінтимніше. Я знаю тебе давно, ти зростав на моїх очах, і нам з дружиною буде тяжко пережити, якщо ти раптом десь, ну, поїдеш з Новояворівська, чи навіть з Новояворівська, зі Львова, може таке статись, я все. Це може статись. І нам з дружиною буде дуже, дуже тяжко тебе забути, бо я...
Він буде приїжджати, я думаю.
Мене... Я йому давно хотів то сказати, я рідко, у мене двоє дітей. І донечка, і син молодший. І... Але я по-батьківськи горжусь ним, тішусь. Ну і люблю його як свого старшого сина. Радію ним. Дай Бог тобі здоров'я. І останнє, я все йому говорю, коли він стане зв'яздуном, щоб не забув за нас, і де він починав.
От.
На, а дода, до, на додачу до наших всіх вітань, які я сказав, які ще пролунають від вас, щоб наші вітання були більш повні, більш об'ємні, мали юридичну силу, то я зараз проспіваю пісню, яку він сам і написав, а як він написав, так я її заспіваю. Новий день починається, нині свято твоє, друзі рідні збираються привітати тебе, в теплім колі зустрітися, знову нам довелось, всіх запрошую з радістю, не забути б когось, з днем народження щирі слова, хай лунають до світання, вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання, піднімаються келихи за здоров'я твоє, ти бажання загадуєш, і збувається все, з днем народження щирі слова, хай лунають до світання, вип'єм, друзі, терпкого вина, вип'ємо ми за Михайла. Михайло, за тебе.
Гарно.
Може, задовго, хай мені вибачить, що гарне товариство, але просто він того не розкаже, а я мусив вам трошки.
Ні. Гарно, гарно, спасибі. Спасибі. Ні, спа- спасибі, на кінець ми зрозуміли, хто він, а, а то ж, а то ж не знали ніхто, ні до цього.
Ну,
Все.
ну він рідко про це говорить, він такий, та, але мусив хтось вас зробити маленький екскурс.
Да, спасибі. Спасибі. Спасибі на кінець. Гарно.
Та.
Спасибі.
Вася, ти дуже гарний.
Е,
Ну,
Я е, тішусь завжди е, не тільки співак, а ще й е, мейкер.
have you translate? Have you translate for
Спікер.
А хто вчив мене? Є два?